Дмитро Плетенчук, це речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітання вам. Спасибі, що знайшли час і доєдналися.
Вітаю студія, вітаю глядачів. Добрий день.
Пане Дмитре, ми вже, власне, зазначали про удари по радіолокаційних системах у тимчасово окупованому Криму, однак, посилаючися на інформацію від пропагандистських медіа, станом на зараз хочемо дізнатися, чи є офіційне підтвердження цьому.
Наразі я ще цю інформацію маю верифікувати. В будь-якому разі будь-які об'єкти, які знаходяться в Криму, є для нас законними військовими цілями, і незалежно від того, чи підтвердиться цей кейс чи ні, подібні кейси будуть відбуватися в Криму постійно, допоки там будуть присутні російські окупанти. Ми про це казали раніше, ми про це кажемо сьогодні, і ми про це будемо казати доти, доки вони там ще будуть.
Про важливість Р Л С, зокрема для російських військових, і про, ну, мету таких ударів з боку вже сил оборони.
Будь-які елементи інфраструктури військової, незалежно від того, це системи пов'язані з радіоелектронною боротьбою або розвідкою, або системи, які забезпечують огляд, моніторинг, наведення, все, що може слугувати в якості таких елементів, чи це радари, чи щось таке, все це так само має бути знищеним. Будь-які елементи, які випадають з загальної мережі, звісно, зменшують бойові спроможності нашого противника. І враховуючи те, що ворог вимушений зараз перекривати відсутність, наприклад, таких елементів ведення розвідки, як літаки А п'ятдесят, компенсувати їхню відсутність, різноманітний інший спосіб, чи це Р Л С, чи це якісь локальні мережі. Враховуючи те, що корабельно-катерне угрупування так само у них в морі не може виконувати ці задачі. Звісно, коли ці елементи випадають з загальної системи, це створює такі дірки, відповідно, додає нам додаткових можливостей. Взагалі, якщо так подивитися на тенденції, які ми бачили, які відбуваються в Криму, то можна помітити, що зазвичай після того, як зникають подібні об'єкти, слідом за ними зникають періодично ті об'єкти, які вони мали прикривати.
Пане Дмитре, також спецпризначенці Головного управління розвідки Міноборони України в акваторії озера Панське знищили російський рейдовий буксир «Сатурн». Як передає видання «Укрінформ», про це повідомила власне служба ГУР МОУ. Розкажіть взагалі, для чого росіяни використовували цей буксир і наскільки важливим він був для них в плані здійснення якихось перевезень чи, власне, атак?
А він встановлював бонові загородження, які, в принципі, його так само мали врятувати. Але не так сталося, як гадалося. Є таке чудове українське прислів'я, і оце якраз той випадок. І так, слід розуміти, що, знаєте, комусь може здатися, що що такого цікавого може бути в буксирі? Що це за ціль така важлива, що її треба знищувати? Там витрачати ресурс, планувати операцію, а насправді на флоті нема неважливих елементів. Просто кожен з них виконує якусь свою частину роботи. І от той самий рейдовий буксир, <laughs> без нього теж деякі процеси не можуть відбуватися. А в цьому конкретному випадку він виконував, ну, достатньо такі важливі завдання з розбудови інфраструктури оборонної. Тому, відповідно, це так само дуже цікава ціль була. І знищення цієї одиниці так само знижує можливості нашого ворога щодо, наприклад, розбудови тих самих загороджень. Тому так, це теж, теж, теж важлива ціль.
Також, пане Дмитре, якщо говорити загалом про безпекову ситуацію у Чорному і Азовському морях, якою вона є станом на сьогодні, чи перебувають там ракетоносії?
Як ви бачите, вони вивели ціле угрупування в Азовське море. З одного боку, це має хоч якось знизити вірогідність для них ураження дронами, як вони вважають. З іншого боку, слід розуміти, що у них нове керівництво, що у них нові... Всі вже забули, що там було призначено нового командувача, тому що він якось не дуже відсвічує в інформаційному просторі, але тим не менш, треба ж розуміти, що от людина там вже кілька місяців на посаді, вона ж там мала вигадати план, як вони будуть жити далі. От. Ну, зараз ми, мабуть, бачимо втілення цього плану. Ну, окрім того, у них, у них розпочався навчальний рік. Він розпочинає, ну, в принципі, він два рази на рік розпочинається, навчальний новий. І, відповідно, їм треба відпрацювати планові завдання, підготувати особовий склад так само. Тому тут може бути кілька варіантів, чому вони вийшли з Новоросійську. Ну, окрім того, кучкуватися в Новоросійську теж в якийсь момент може стати небезпечно. І вони теж це розуміють.
Пане Дмитре, от власне про ситуацію в Чорному морі з приводу ракетоносіїв. Чи вивели їх зараз росіяни в море, чи перебувають там на тих кораблях ракети і якою їхня кількість загалом може бути?
Зранку в Чорному морі перебувала тільки Алроса, це підводний човен, який не є носієм крилатих ракет. Але в Азовському морі там було кілька носіїв крилатих ракет, два підводних човни і кілька малих ракетних кораблів. Там більше тридцяти ракет може бути. Але знов-таки, якби у них була мета їх вивести в море для того, щоб безпосередньо застосувати, то тоді немає сенсу їх переводити аж в Азовське море для того, щоб це зробити. В принципі, вони могли це зробити і з акваторії Чорного моря, якби був такий план.
Пане Дмитре, дякуємо вам за цю інформацію і дякуємо, що доєдналися до нашої розмови. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами на зв'язку. Ми ж, нагадаю, говорили загалом про безпекову ситуацію у Чорному і Азовському морях і також говорили про атаки на радіолокаційні станції. Ну і, як зазначив пан Дмитро Плетенчук, наразі ще очікуємо на верифікацію і на офіційне підтвердження цих ударів, про які напередодні повідомляли пропагандистські медіа. Через е, декілька хвилин повертаємося знову до цієї студії і, зокрема, будемо говорити про нову інформаційну кампанію проти України, яку готує Російська Федерація.
І ця кампанія, вона направлена, за попередніми даними, на те, щоб дискредитувати українську розвідку. І на неї, як я вже зазначала, планують витратити п'ятнадцять мільйонів доларів.